Hello, народ! Цього тижня майже вся планета була зайнята тим, щоб чистити спам на своїй пошті від неймовірних знижок в Чорну п'ятницю. І скажу чесно, що готувати цей випуск новин було вкрай важко, тому що на 3-4 новини з техносвіту було 3-4 новини неймовірних пропозицій на Амазоні чи в якихось інших магазинах. Але добряче покопавшись в цьому вирі інфоприводів, нашій команді все ж таки вдалося зробити для вас цукерочку. Криза пам'яті, спричинена штучним інтелектом, анонси нових камер та процесорів, інформація про майбутні гаджети та забавні інсайди з індустрії відео для дорослих. Про все це і трошечки більше ви дізнаєтесь в нашому щотижневому дайджесті новин зі світу технологій. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, підписатися на канал, а я починаю. Але перед цим, друзі, я хочу звернутися до кожного з нас. Нам конче необхідно закрити останній збір для наших захисників. Паралельно ми розігруємо два смартфони Galaxy S25 Ultra. І зізнаюся, що справа рухається дуже повільно. Надто повільно, я не можу повірити, що ми ж з вами так гальмуємо. Певен, що кілька баксів аж ніяк не змінять ваше життя. Проте автівка, яку ми зараз збираємо для захисників на наш фронт, точно полегшить життя нашим бійцям. Тож, друзі, не будьте байдужими, долучайтеся і паралельно маєте шанс отримати крутезний смартфон Galaxy S25 Ultra. Більше деталей з приводу цього збору, розіграшу буде в описі. Тож, будь ласка, витратьте кілька секунд вашого часу і ознайомтеся. Перша новина стосується буквально кожної людини, яка цікавиться сучасними технологіями та купує гаджети. Мова йде про кризу оперативної пам'яті, яка набирає оберти по всьому світу. Причиною стало те, що величезні дата-центри скуповують всі її запаси, і на ринку утворився серйозний дефіцит. Гроші в цій стрімко набираючій оберти галузі крутяться величезні, тож вони скуповують все, що є на ринку, за будь-яку ціну. Виробники та продавці пам'яті зрозуміли, що для людей, які пачками скуповують професійні відеокарти за тисячі доларів за штуку, нема особливої різниці платити за планку 100 доларів чи 300. Поки інвестори вливають сюди мільярди доларів і перегони в ШІ лише посилюються, ніхто не припинить будувати дата-центри, бо пам'ять стала дорожче. А коли попит різко перевищує пропозицію, ринок миттєво на це реагує підвищенням цін. А результатом цього ажіотажу стало те, що ціни на оперативку стрімко поповзли вгору і зупинятись поки не збираються. Проблема насправді дуже серйозна, і багато хто не уявляє її масштаб, бо коли був бум На майнінг, постраждали, по суті, від росту цін на відеокарти лише геймери. Але у них лишався варіант перейти на консолі, купити собі ігровий ноутбук, бо мобільні відеокарти нікого не цікавили. Коротше, якось ту бурю можна було обійти. Оперативка ж використовується буквально у всіх гаджетах, і її дефіцит та підвищення ціни вплине майже на всю передову електроніку. Звичайні ПК, ноутбуки, консолі, планшети, смартфони – всюди потрібна сучасна оперативна пам'ять. Довжина ланцюгів поставок різна, але всю електроніку через це чекає серйозне підвищення ціни або компроміси по обсягам та швидкості пам'яті. Збирати настільний ПК сьогодні вже дуже дорого. Продавці ігрових ноутбуків теж скоро оговтаються. Те саме стосується тільки вже наступного року консолей, смартфонів та інших гаджетів. Тому, якщо ви збирались оновити собі ноутбук, час цим зайнятися прямо зараз, бо збирати собі ПК під ялинку вже дуже погана ідея. Новоанонсована Steam Machine досі не має офіційної ціни, саме через те, що вони не знають, у скільки обійдеться оперативна пам'ять. Смартфони теж постраждають, і там будуть або різати об'єми, або встановлювати більш стару та повільну пам'ять, яка для сучасних дата-центрів не підходить. Як швидко ця криза пройде, спрогнозувати дуже важко, бо впливає на це чимало факторів. Одні аналітики кажуть, що виробники швидко наростять обсяги виробництва, які було штучно знижено під час ковіду. А інші навпаки стверджують, що така ситуація може продовжуватись роками, бо разом з ростом виробництва будуть зростати і апетити ШІ. Тож вийти на якесь плато рівноваги світ зможе не так скоро. Отакі дивні дива сьогодні відбуваються. Ми з вами гадали, що лише мільярдери будуть втрачати свої гроші на розвиток ШІ, а ми з вами не постраждаємо. Проте, як бачите, ми усі помилялися. І після такої жахаючої історії я хочу трошечки збавити рівень напруги, розказавши вам забавну історію, яка прийшла до нас зі світу розваг для дорослих. Сучасні закони та обмеження поставили під загрозу роботу такого сервісу, існуванню якого, здавалося б, нічого не може завадити. Через нові обмеження до доступу до дорослого контенту у Штатах та Британії перегляди на Порнхабі впали на 80%. Тепер, щоб подивитися відео з інструкцією того, як дістати людину, що застрягла у пральній машині, треба вводити паспортні дані і проходити купу перевірок особистості. Звісно, вводити всі свої дані на такому сумнівному з точки зору репутації ресурсі бажаючих не так багато. Деякі користувачі скаржаться, що тепер легше на криптобіржі аккаунт завести, ніж глянути якийсь Гостросюжетний відосик. Саме тому компанія звернулась до Google та Microsoft, щоб вона проводила ретельну перевірку віку силами операційної системи, а вже потім Android чи Windows буде давати дозвіл застосункам на показ дорослого контенту. З одного боку, звучить цілком здраво та логічно. Набагато легше один раз дати доступ якійсь операційній системі, до якої довіри набагато більше, ніж до якогось сумнівного сайту, погодьтеся. Але питання в тому, навіщо весь цей цирк компанії Google, бо це теж може викликати обурення серед користувачів з приводу підвищення контролю за ними. Отак важко тепер живеться любителям полунички у західних країнах. Нас, на щастя, поки що ця серйозна проблема не зачепила. Однак, якщо ці закони стануть стандартом для усього Євросоюзу, то швидше за все більша частина чоловіків з нашої країни не захоче туди вступати. Тепер давайте трохи поговоримо про новини з яблучного світу. Численні інсайдери стверджують, що iPhone Fold таки вийде цієї осені, і смартфон знаходиться на фінальній стадії розробки. У зв'язку з цим в мережі з'являється все більше подробиць стосовно майбутньої новинки. Напевно, головна і найважливіша новина – це те, що купертинівці змогли побороти проблему зморшки на екрані. Раніше лише ходили чутки про намір це зробити, але тепер кажуть, що виготовлено вже сотню прототипів, і на всіх зморшка абсолютно непомітна. Як кажуть інсайдери, досягається це за рахунок покращення як самого екрану, так і шарніра. Дисплей вони розробляли у співпраці з Samsung, тож швидше за все і корейський Fold наступного літа теж отримає менш помітне місце згину. Також допомагає зробити екран ідеально пласким шарнір, який ніби натягує половинки в сторону і підпирає центральну частину екрана. Звісно, треба буде на усе це дивитись наживо, бо і до цього багато Android-виробників нам обіцяли, що цю проблему переможено, а насправді не переможена. Так, стало набагато краще, але зморшка все одно нікуди не ділася і далі бісила користувачів. Звісно, в цьому плані довіра до компанії Apple набагато більше, бо в їх рекламних брошурах вони зазвичай не брешуть. Тобто, що вони там пишуть, так воно насправді і відбувається. Ну, принаймні, якщо це стосується заліза, а не софта, бо там вони обіцяють багато і навпаки нічого не роблять. Ще кажуть, що новинка отримає акумулятор навіть більше, ніж на iPhone 17 Pro Max, тож з часом автономної роботи також не має бути ніяких проблем. Ще стала відома ціна цього дива технологій, і от вона трохи лякає. Навіть у Штатах без податку вона буде складати $2399, а в Європі це перетвориться майже на 2900 євро. Навіть попри це, за прогнозами компанії, вони планують продати 15 мільйонів цих смартфонів.
5 з яких вже у 2026 році. Звісно, прогнози не завжди збігаються з реальністю, і iPhone Air живе тому підтвердження. Проте я все одно вірю, що навіть попри високу ціну, ажіотаж на майбутній iPhone Fold буде неймовірним. Для ринку фолдів цифра у мільйон одиниць вже вважається цілком непоганою. Певен, що майбутній продукт від компанії Apple точно перевищить цю цифру і ледь не займе половину усього сегменту. Гроші у яблучних фанатів точно водяться, та й чекали вони на цю новинку дуже довго, облизуючись тими рішеннями, які пропонують Android-виробники. Ну а ще є припущення, що складений iPhone зможе здивувати не тільки новим форм-фактором, але й софтом. Всі чудово розуміють, що з точки зору заліза смартфони і комп'ютери компанії вже майже не відрізняються. Он навіть бюджетний MacBook планують випустити на айфонівському процесорі. Єдине, що розділяє ці гаджети, це софт, і компанія штучно підрізає функціональність iOS, щоб не заважати продажам інших девайсів. В той час, як Android-виробники пропонують DeX та інші десктопні режими роботи при підключенні до монітору, iPhone лишають цю можливість лише для планшетів. Але, як виявилось, сама система майже не відрізняється, і це довів користувач Reddit, який зламав iPhone 17 Pro та запустив на ньому iPadOS. І для цього не потрібно було якось перепрошивати девайс. Просто використана вразливість, яка змушувала iPhone думати, що він iPad. Він одразу почав підтримувати багатовіконність та при підключенні до монітора видавав дуже прийнятний настільний режим роботи. Так от, було б цілком логічно, якщо б майбутній iPhone Fold у розкладеному вигляді перетворювався на iPadOS, щоб на ньому було зручніше користуватися режимами багатозадачності. Тож він може стати першим смартфоном компанії, який можна буде перетворити на повноцінне робоче місце при під'єднанні до зовнішнього екрану. І якщо розглядати його як заміну смартфона і ноутбука одночасно, то навіть ціна у $2400 вже виглядає цілком прийнятною. А враховуючи те, що весь сучасний яблучний комп'ютерний софт заточено під ARM, працювати все це має набагато краще, ніж на Android. Тож, можливо, саме за допомогою Fold компанія вирішила створити революцію на ринку смартфонів, перетворивши його на майже аналог повноцінного ПК. На жаль, дивлячись на компанію Samsung, революцією від їх смартфонів навіть і не пахне. Чим більше інформації я дізнаюсь про майбутній Galaxy S26 Ultra, тим більше впевнююсь, що можна йти і купувати S25 Ultra, і при цьому я взагалі нічого не втрачу. Усі чутки про те, що камери в останній момент повинні покращити, схоже, лишаються лише чутками. Ще декілька інсайдерів підтвердили, що компанія не планує робити жодних змін ані зараз, ані навіть у 27-й серії.
Днями компанія Sony показала свій новий сенсор на 200 мегапікселів під назвою Lytia 901. Він набагато більше за розміром, ніж творіння від корейців. Має кращу чутливість, алгоритми роботи з HDR та ще купу цікавих технологій. Він точно буде стояти у парочці ультракамерафонів від китайців, але Samsung порахувала, що собі в ультру його ставити не будуть, бо дорого. Тож ні в цьому, ні в наступному поколінні ми не побачимо суттєвих змін по камерах. Обсяг акумулятора теж лишиться без змін. Найоптимістичніші інсайдери кажуть, що він може вирости аж до 5200 мАг, а сертифікацію він проходив з банкою на 5000. Тож, швидше за все, навіть ці 200 мАг надбавки нам не світять. Єдине, що має стати краще, окрім процесора, це швидкість заряджання. Нам обіцяють неймовірно за мірками корейців потужність 60 Вт по дроту і 25 по бездроту. І так, я погоджуюся, якщо дивитися на смартфони від таких компаній, як Google та Apple, то це дійсно виглядає як революція. Однак на ринку вже існує багато інших флагманів з зарядками набагато потужніше. Тож цифра у 60 Вт у любителів Android викликає лише посмішку. Тож, друзі, якщо ви в рамках розпродажу Чорної п'ятниці змогли знайти нормальну ціну на S25 Ultra, не боріться і купуйте його, бо S26 Ultra максимум, що вам зможе запропонувати, це нові фішки, пов'язані зі штучним інтелектом. До речі, про акумулятори. Поки А-бренди в котрий рік топчуться на доволі смішній цифрі у 5000 мАг, китайці долають цю цифру, причому з семимильними кроками з кожним новим релізом. Нещодавно вийшов OnePlus Ace 6 з банкою на 7800 мАг, а за 3 дні покажуть Ace 6T з банкою на 8300 мАг. І це далеко не стеля для нових акумуляторів. Через місяць вийде Redmi Turbo 5 Pro з батарейкою на 9000, потім Honor Power 2 з банкою на 10 тисяч, а інсайдер Digital Chat Station каже, що вже пройшли тести серійні зразки на 12 тисяч і активно тестуються банки на 15. І ви тільки уявіть, все це буде робити зі збереженням адекватних габаритів смартфонів. Товщина буде складати 8-9 мм. Коротше, технологія кремнію вуглецю показала ще далеко не те, на що вона здатна. І певен, що наступного року ми будемо ще не раз охати і ахати від нових приголомшливих цифр. І трохи збільшена батарейка – це не єдине, чим Т-версія буде відрізнятись від звичайного Ace 6. Цей смартфон стане першим, хто отримає свіже анонсований процесор Snapdragon 8 Gen 5. Так, друзі, Qualcomm знову нас трохи плутає, і тепер субфлагманський чип не має літери S в назві. Він просто тепер не елітний. На відміну від Субфлагмана цей чип отримав свіжу архітектуру Oryon, як і у старших братів. В теорії він повинен мати потужність, як у торішнього 8 Elite, але в перших тестах він іноді його навіть трохи обходить. Як на мене, це, як завжди, оптимальне рішення для сучасних флагманів, бо його потужності вистачає поза очі, але при цьому коштує він набагато дешевше. І, до речі, як виявилось, саме версія 6T поїде на глобальний ринок під назвою OnePlus 15R, а не Ace 6, як ми всі думали раніше. Тож новенький субфлагманський OnePlus на глобальному ринку теж отримає свіжий чип від Qualcomm. Ну що, друзяки, під кінець, як завжди, свіжа порція відбірної дичини. Звучить новина доволі дивно, бо людина забула пароль від власної руки. Фокусник Цзи Тенван вживив собі в руку невеличкий чип, який планував використовувати для своєї роботи, щоб магією в лапках розблоковувати смартфони. Врешті-решт, справа пішла не дуже, і чоловік вирішив використовувати чип за іншим призначенням, записавши туди адресу біткоїна і використовував як сховище. Але потім, коли він хотів перезаписати інформацію, він зрозумів, що забув пароль від входу, і тепер залізяка у руці заблокована. І добре, що в цьому випадку він втратив лише доступ до сховища, тож тепер цей чип просто сидить у його руці без діла. А нам тут обіцяють кібернетичні протези кінцівок, забувши пароль від якої ти просто не зможеш нею користуватися. Уявіть собі, прилетіло на таку ногу оновлення прошивки, і після завантаження вона просить у вас пароль, який ви забули. І вона вам каже просто: йди сам куди хочеш, а я залишаюся на місці. І що потім з такою робити? Відрізати і потім нову в сервісному центрі замовляти? Чи звертатися до хакерів, щоб вони вам її взламали? Десь я вже подібне бачив. Усі, хто грав в гру Кіберпанк 2077, чудово мене розуміють. Друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і обов'язково беріть участь в наших двох розіграшах смартфонів Galaxy S25 Ultra. Більше деталей буде в описі під відео. Нехай буде з вами Android. Побачимось.